І найкращі футбольні тренери, тактики і стратегії із трибун стадіонів вони плавно перемістилися до мережі інтернет. Саме там, як відомо, найкраще знають, як треба грати і, головне, перемагати. Саме для них щороку організовують турнір із футзалу, в якому беруть участь найактивніші інтернет-користувачі. Там і мають нагоду показати, чого варті у реальному житті. Костянтин Андріюк про реалії і віртуалії нашого футбольного життя.
Який нікнейм в інтернеті?
Джоні 1929.
Сем Олег.
Парма, Парма.
Скільки годин взагалі в інтернеті проводите?
Ну, годинку, півтора.
По 2, по 3 години на добу.
Час как минимум.
Раз на рік вони таки змушені як мінімум день прожити без улюбленої мережі, щоб показати, із футбольним м'ячем вправляються не гірше, ніж з клавіатурою. Тут все як у справжньому футболі. Олімпійське гасло не влаштовує. Бачу, борідка, це, можна сказати, на фарт, не голитесь?
То так і є, так і є.
Серйозно?
То 3 тижні не голився.
Від Прикарпаття до Донецька щороку шириться географія учасників турніру. Едуард так взагалі живе у Польщі, але третій рік поспіль знаходить час і гроші, щоб зустріти старих друзів.
Я не скажу, що це наркотик, але це так затягує поспілкуватися з адекватними людьми. Причому тут йдеться, зникає грань інтерактивного спілкування.
Саме нагода звести реальних людей під вигаданими інтернет-іменами і була головним завданням організаторів турніру. Їм таки треба зустрічатися частіше. І справді вже якось не личить віртуально сваритися із людиною, яка вчора реально стелилася поруч у підкаті.
Ну, наприклад, турнір був в січні, тобто січень, лютий, навіть трошки березня, взагалі тишь да гладь. Тобто все абсолютно спокійно, тобто модератори відпочивають, нічого такого не відбувається, бо люди згадують: а пам'ятаєш, а пам'ятаєш, а як ми тоді, а як ми тоді.
Один з небагатьох, хто не грав, а придивлявся, Святослав, автор ідеї створення всеукраїнської організації вболівальників. Запевняє, нашому футболу потрібна реальна вболівальницька сила, а інтернет-петиціями особливо не вплинеш.
А коли вже всеукраїнська організація, за якою будуть стояти, можливо, навіть десятки тисяч фанатів, дай Боже, то на неї вже звернути увагу потрібно буде.
Народження цієї організації, за словами її автора, лише питання часу. З огляду на цих людей, які вміють не лише на форумах писати, а й у футбол по-справжньому грати, з їхньою думкою футбольним чиновникам і українським футболістам таки доведеться рахуватись. Костянтин Андріюк, Роман Сукач про спорт, 1+1.